Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати другу частину наших азіатських смаколиків. Сьогодні ми будемо пробувати рамьон. У мене вже водичка гріється. От. Я надіюсь, він не гострий. Чесно, бо я просила не гострий. А тут пише spicy and creamy. Будемо бачити. От. Даю другий шанс рамьону, тому що перший раз, коли я пробувала, мені було не сподобалось. Але ми не здаємося. От. І до цього буде у нас такий молочний напій, полуничний. Так як молоко гарно е, збавляє остроту, я думаю, що воно має гарно піти з рамьоном. Мені просто цікаво, який смак. От, тому що коли я пробувала там два чи три роки тому, смак був зовсім інакший. Наприклад, якщо взяти до, е, до прикладу нашу мівіну українську, то вона зовсім інакше має смак, ніж рамьон. Ось. Тому будемо пробувати. Я очікую, я дуже схвильована. От, надіюсь, мені сподобається. Перед тим, як варити, я вам покажу, як воно виглядає всередині. Отака кругла штучка. У мене вже водичка гріється. От. І до цього у нас отакі дві махіни. Будемо використовувати. Та-дам! Моя лапшичка вже готова. Вона, от бачите, я водичку зцідила. Е, от я навіть палички відкопала. Все як має бути, все по феншую. Добавимо спочатку цю штучку, зараз ми понюхаємо спочатку і тоді вирішимо, скільки його давати. Чи це ви, чи чуть-чуть. Так, щоб життя маліни не казалось. До речі, нормально пахне. Погляньте, бачите, там такий білий порошочок. Має щось зелене, мені здається, що це типу як а-ля зелень. Блін, ця махіна, вона, погляньте, яка повна. Вони не пожаліли нам е, порошочку. І я не впевнена, чи я хочу аж стільки давати. Давайте я чуть-чуть дам. Якщо мені зайде, тоді я добавлю решту. От. А поки що, погляньте, бачите, я чуть-чуть дала, хоча це і так трохи багато. От. А як мені сподобається, дам ще. Така штучка. Окей, получається. Так, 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 так. Ой, щось витікає за сильно. Пахне прикольно. От, воно дуже рідке. Так, зараз. Знову ж таки, я дам чуть-чуть. Як мені сподобається, я дам ще. Надіюсь, це нічого страшного, да? Отак воно виглядає. Я, знову ж таки, не дала всю упаковку, але достатньо, щоб відчути смак. Зараз ми перемішаємо, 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 перемішаємо. Знаєте що? Пахне не так уж погано. Можливо, є шанс, щоб навіть з моїми привередливими смаками, вподобаннями, може, мені вдасться догодити.
Так, от воно таке. Е, через те, що трохи мало соусу, то воно доволі світле. А якби я дала більше соусу, <laughs> то воно було б темніше набагато. От. Пахне, до речі, доволі непогано. Тут немає якихось різких запахів. От, і ми відкриємо цей напій до цього. Ай, мінус ніготь. Чекайте, у нас без нігтів лишиться. Ну. Це просто людина, яка рідко п'є алкоголь і різні напої в бляшанках, тому я не вмію відкривати швидко. От. Пахне, пахне полуничкою, газ-, газировкою, коротше. Прикольний такий смак. Як газирована вода полунична, але ще водночас є ніжний цей смак. Оцей, знаєте, молочний ніжний смак. Тобто це не чисто як молоко, більше як водичка газирована з присмаком оцим ніжним. Cream soda. Угу. Освіжаючий, кремований і ще якийсь там fizzy taste. Ну, прикольно, мені подобається. Угу. Ну, я в, я в очікуванні. Так. Оп, оп, оп. Все не так погано. Виделку ще не треба брати, можна і паличками попробувати. Так, барабанна дроб. Я відчуваю остроту, таку легку, принаймні поки що. <clears throat> Е, побачимо, я як людина, яка не переносить остре, наскільки далеко зайде. До речі, цим напоєм доволі непогано гаситься. О, оце чуть-чуть гоструватий відтінок. Е, а якщо ми додамо ще трошки, я можу пошкодувати про це, але ми ще трошки додамо соусу і ще чуть-чуть е, тої приправи. Я надіюсь, я не пошкодую. Але просто дуже е, лайтовий смак. Хоч я відчуваю остроту тут по роті, але воно є доволі слабкий смак. От. Тому ми додамо ще трошки, щоб я чіткіше розуміла, окрім остроти, що за смак е, взагалі в цьому рамьоні. Він, от зараз ми ще раз попробуємо. Я поділюся своїм враженням. Чекайте, бо паличками я не така вже і вміла, як виглядає на перший погляд.
Трохи. Трошки е, остроти <clears throat> присутні. Чуть-чуть. Е, можливо, це тільки у мене, тому що остре я їм дуже рідко. От, але що я можу сказати по самому смаку, це є доволі смачно. Неочікувано, тому що я вже чуть там хрест не поставила на, <laughs> на рамьони. Я думала, ні, це точно не моє. Але саме цей, він має оце то, що воно там згадується, creamy taste, тобто чуть-чуть відчувається оця кремова вершкова <coughs> не начинка, а смак. Вот. Але острота чуть-чуть є. Чуть-чуть такі spicy, як вони і написали. <laughs> Я не знаю, що я було купила. Чи я середньої остроти купила, чи що. Чи це не гостре, але все одно чуть-чуть гостре. От, хоча е, по зовнішньому вигляду нагадує мівінку. <laughs> От, е, по смаку саме цей рамьон він доволі непоганий. От. Люди, погляньте, скільки тут ще приправи. І де ще четвертина соусу. От, тобто я не все використала, і воно, ну, таке, <laughs> остринка є. Остринка є, але смачно. Воно смачно. Типу, ця пікантність, вона от не псує, вона... <coughs> Блін, ну, складно. Цей напій, він просто ідеально до рам'яну. Він має оці газованість чуть-чуть. І е, ніжний смак, оцей молочний і полуничний, воно гарно доповнює. Ну, можливо, кавовий напій від Техьона був би ще краще, але <laughs> що маємо, то маємо. О, доволі смачно. Е, трохи є гострота, але вона, ну, терпима. От. Для мене доволі непогано. І смак він не є якийсь яскравий, він не є якийсь специфічний. Тому що того разу я їла, він для мене був заяскравий. Мені це зайшло. Продавцю респект, тому що мені сподобалось. От, я не пожалкувала, мені зайшло. Наразі це все. Дякую за спільний перегляд. А, якщо вам <laughs> сподобалось відео, поставте вподобайку, підпишіться і напишіть коментар. От, якщо, <laughs> якщо ви захочете ще щось а, розглянути <clears throat> Для відреакції нашого а-ля мукбангу, то напишіть, що би ви могли б, що би ви хотіли побачити. Можливо, я би це придбала. Ось. <laughs> Тому що такий формат відео мені заходить. От, я давно щось хотіла такого плану зняти, щось пробуючи і ділячись водночас з людьми, а, які в мене враження. <coughs> Щось воно. <coughs> Ні, загостре, загостре. Треба взагалі без приправи тоді їсти, або зовсім, <coughs> зовсім чуть-чуть. Все. <coughs> Bye-bye.